Слава Україні! Сьогодні хочу презентувати вам новий прилад Титан, розроблений в майстерні Новий Горизонт за підтримки YouTube каналу Азарт. Отже, Титан – це металошукач-глибинник, розрахований для пошуку крупних цілей на великій глибині. Але основною його відмінністю від інших металошукачів-глибинників є те, що він також бачить гарно дрібненькі цілі, ну і відповідно є досить універсальним приладом. Тож, давайте подивимось. Отже, в комплект прилада Титан входить ось такий датчик DD38х35, досить великий, але при цьому має невелику вагу, пізніше детальніше розповім. Потім ось такий блок електронний, штанга трьохсекційна із прикріпленим блоком живлення на 4 літій-іонних акумулятори. Також є ось такий зарядний пристрій і інструкція. І додатково можна замовити чохол на блок. Отже, давайте тепер детальніше розглянемо основні елементи даного прилада. Ну, основою прилада є ось такий електронний блок. Бачимо лицьова панель, 4 потенціометра, потенціометр гучності він із вимикачем. Далі йде потенціометр чутливість, тобто сенс підписано. Ним відбувається регулювання чутливості, тобто за часовою стрілкою додаємо чутливість прилада, і в певний момент повинен з'являтися треш, тобто фоновий звук. Ну, при цьому вважається, чутливість прилада буде максимальною. Можна ходити при невеликому треші, можна його трошки назад прибрати, щоб, ну, кому він заважає, щоб його не було чутно. Далі йде потенціометр Discrim, тобто дискримінатор, він налаштовує ступінь вирізання металів. Тобто до третьої поділки йдуть чорні метали, далі вже починаються дрібні кольорові, ну, такі як алюмінієва фольга і тому подібне. І далі йде четвертий потенціометр, це баланс ґрунта. Тобто, ну, фактично можна сказати, що баланс ґрунта – це така основна настройка даного прилада, від якої залежить правильність його роботи. Якщо правильно виставлений баланс ґрунта, тоді все чітко, гарно працює. І тут два перемикачі також є. Це перемикач частоти 5 і 14 кГц та перемикач тональності, однотональний режим та двохтональний режим. І також є індикатор розряду акумуляторів. Тобто, коли акумулятори вже розряджені, тут буде світитися червоний світлодіод.
Дещо розкажу по роботі. Отже, даний прилад розрахований як глибинник. Для цього він укомплектований великим датчиком 38 на 35 см. По тестах в ґрунті на чорноземі на таку ціль, як кельт, виходить глибина десь близько 60 см. Ну, звичайно, що при певних умовах може бути трошки більша глибина, там на більш піщаних ґрунтах, при деяких умовах дещо менша. Отже, прилад має дві робочі частоти. На 5 кГц ми розраховуємо на крупні великі предмети на максимальній глибині у важких ґрунтах. Тобто на нижчій частоті на роботу прилада менше впливає ґрунт. І він може глибше побачити крупну ціль. І відповідно 14 кГц це розраховано так для більшої універсальності прилада для більш дрібних цілей. Тобто, якщо ми ходимо по цікавому якомусь поселенню, там можуть бути і фібули, і наконечники, і щось тому подібне, то можемо пройтись на вищій частоті. Він досить непогано бачить такі вищеназвані дрібні цілі. Отже, на цьому блоку також розташований знизу такий болт кріплення до штанги. Позаду маємо отвори під динамік, роз'єм для датчика, роз'єм під живлення і роз'єм під навушники. В принципі, прилад при невеликому тумані можна використовувати. Якщо ми розраховуємо ходити по дощу, краще взяти каплезахисний чохол. Тепер про датчик. Отже, по стандарту цей прилад Титан комплектуємо датчиком 38 на 35 см. Незважаючи на його такі досить великі розміри, ми бачимо, тут є такі облегчуючі ділянки на датчику, тобто він має досить непогану вагу 650 грам. Якщо порівнювати його із нашим стандартним датчиком, яким ми комплектуємо більшість наших приладів, DD30 на 25, от для порівняння, ну, я не знаю, як розміри порівняти. Ну, цей датчик має 30 см довжину, цей 35. Ширина тут, відповідно, 25 см, тут 38.
Для порівняння, цей датчик має вагу 500 грам. І якщо хтось ходить, наприклад, із захистом на цьому датчику, захист також додає 90 грам, то фактично цей датчик виходить на 60 грам важче, ніж даний датчик із захистом. Тобто практично там зовсім небагато. Це, ну, звичайно, робить пошук більш комфортним і можна довше і приємніше провести свій час. І також хотів розповісти дещо по штанзі. Ну, штанга ось така трьохколінна, трьохсекційна. Має два цангових зажими. Нижнє коліно із пластика, змішаний пластик із стекловолокном, тобто воно досить жорстке. Тут болт прикріплений. Отже, цанговий зажим, він фіксується і в одну сторону, і в іншу. Тобто в середньому положенні він не зажатий. Тут маємо кнопочний фіксатор і отвори для фіксації довжини штанги. Тобто вибираємо необхідну довжину. Зараз подивлюсь на камеру. Да. І зажимаємо потім цанговим зажимом. При цьому люфта немає. І так само, ну, я не буду зараз показувати, тут вставляється так само ця частина штанги у верхню. І тут теж є такий цанговий зажим, теж для того, щоб зменшити люфт або його прибрати. Тут у нас виведений кабель живлення, пропущений всередині штанги, і йде до блока живлення. Тут 4 акумулятори літій-іонні формату 18650. Вони також йдуть в комплекті і, відповідно, в комплекті йде ось такий зарядний пристрій для цих акумуляторів. Повного заряду акумуляторів вистачає приблизно на 50-60 годин безперервної роботи. Тобто їх не потрібно там після кожного виходу заряджати. Досить надовго їх вистачає, як показує практика. Ну, наче розповів усе. Дякую за увагу. До зустрічі!